Загадки Сіверської землі, які таємниці приховують чернігівські печери та чи були шумери родом з України, де знаходиться могила Іллі Муромця та де слід шукати Тьму Таракань. Сенсаційні відкриття далі у нашій програмі.
Вітаю вас, шановне товариство. Сьогодні ми знаходимося на славетній Чернігівській землі. Геродот стверджував, що в сиву давнину тут жив народ Будини, який, ймовірно, дав світові великого пророка Будду. Тож давайте заглиблимось у печери наших предків для того, щоб розгадати таємниці нашої древньої історії.
Монах має померти для цього світу, і щоб думки сягали в небо, тіло має заглибитись у землю. Можливо, саме такі переконання знаходили для себе ченці, коли, прикладаючи титанічних зусиль, лише за допомогою кирок і дерев'яних лопат, рили ці підземні храми, які нині простягаються під землею на триста метрів. А починалася ця історія з того, що Антоній Печерський, засновник Києво-Печерського монастиря, виступив проти князя Київського Ізяслава і, побоюючись його гніву, втік до Чернігова.
Антоній прибув у Чернігів, полюбив Болдину гору і викопав печеру, в якій оселився. І є монастир Святої Богородиці на Болдиних горах, і до сих днів, повість минулих літ.
Чернігівський князь Святослав мріяв про створення незалежної від Києва митрополії і побудову в Чернігові храму на зразок Києво-Печерської лаври. Антоній взявся за втілення князівських амбіцій. За літописом, першу печеру Болдинського Богородицького монастиря викопав сам Антоній Печерський, а далі роботу продовжили його учні.
Антониевы пещеры, или Черниговский Богородичный монастырь, возник в тысяча шестьдесят девятом году. Он был основан Антонием Печерским, то есть основателем Киево-Печерской лавры, человеком, который почитается в православном мире отцом русского монашества.
Він ще з дитинства приходив на це місце, його вабила таємничість монастиря. Співробітники музею добре запам'ятали допитливого хлопчика, який постійно тут крутився. А вже в шістдесятих, коли став археологом, Володимир Руденок був одним з тих, хто розкрив таємниці цих печер світові.
Здесь мы обнаружили, например, самую большую, самую сохранившуюся древнюю кемитирию или костницу. Здесь, как я уже говорил, существуют самые большие по размерам пещерные храмы. И при строительстве этих храмов использовались элементы барочной украинской архитектуры, что тоже является уникальным для пещеры строительства.
Підземні ходи, келії монахів та самого Антонія, гробниці ченців, які загинули від нападів монголо-татар, і, неймовірно, три підземні храми. Найбільший – церква Феодосія Тотемського. Її розміри вражають, висота понад вісім метрів, довжина п'ятнадцять з половиною. Вона має навіть хори. Інші дві менше за розміром та скромніші за архітектурою церкви святого Антонія Печерського та Ніколи Святоші. І над усім цим підземним храмом височіє наземна Іллінська церква, пам'ятка архітектури дванадцятого століття. Вражає те, що будівництво храмів почалося з приходом християнства і продовжувалось аж до дев'ятнадцятого століття.
Є два шляхи до Бога на небо і в землю. Можна будувати кургани і піраміди, а можна заглиблюватися в підземелля. Древній Чернігівський печерний монастир побудований в традиціях коптського сакрального зодчества.
Чернігівські печери покривають Болдині гори. Їхня назва походить від давньоруського слова «болд» – дуб, тобто гори, вкриті дубами. Саме вони приховують древні кургани, що й досі зберігають свої таємниці. Найдавніші з них – Гульбище і Безіменний.
В цих курганах було знайдено поховання досить багатих людей, тобто це були або якісь високопоставлені військові чиновники, воїни, дружинники, від яких залишилося попелище, на якому були знайдені знахідки. Це обладунки військові, предмети озброєння, прикраси, деталі костюму і також військове спорядження коня.
В Чернігові живе легенда, що на цих землях похований Ілля Муромець.
В гульбищі було знайдений меч, який на момент знахідки вважався найбільшим з давньоруських мечей того часу одноручних, шолом, стремена, тобто ну, озброєння і обладунки воїна. І також був реконструйований костюм, як міг виглядати костюм, давньоруський е, чоловічий костюм того часу, багато чоловічих і жіночих прикрас, а також предметів побуту, які також клали з собою в могилу для далекої-предалекої подорожі в інший світ.
Сто років тому в Чернігівській області сталася сенсаційна подія. В селі Мізин були знайдені кістки мамонта з викарбуваними найдавнішими орнаментами та свастикою. Знахідці близько двадцяти тисяч років. Валерій Бебик стверджує, що такі символи прикрашали шумерські храми в Месопотамії. Звідси його гіпотеза, що сіверяни, жителі Чернігівського князівства та шумери схожі не лише назвами. В знайдених шумерських літописах зазначено, що прийшли вони ніби з півночі і називали себе чорноголовими. Північ – це, можливо, територія України, розмірковує професор, а назва Чорноголові може бути пов'язана з назвою міста Чернігова.
К шумерам Чернигов не имеет э, никакого отношения. Э, ни один исторический источник даже намеком про такую связь не говорит. И археологически э, это тоже ни в коем разе не просматривается.
І говорити, що українці прийшли і зробили шумерську цивілізацію, українців не було загалом то, як етнічної групи з певним комплексом рис, особливостей.
Звідки ж тоді, цікавиться в істориків Валерій Бебек, походить назва міста Чернігова?
Є така версія виникнення назви міста Чернігова від його засновника. Ну, правда, що князь Чорний, Чорна могила дещо пізніше виникла, ніж перше згадувався Чернігів літопису. Але ж це народна легенда, яка існує, можливо, вона з'явилася ще раніше. Цього ми достеменно не знаємо.
На Болдиных горах, вот где мы, собственно, и находимся, в древности произрастал дубовый лес, и вокруг, как мы знаем из легенды былин, тоже были дубовые леса. Поэтому вот само название Чернигов от слова «черный лес», то есть черны дубы, наверное, будет наиболее объективным.
Історичні джерела говорять про те, що Чернігівське князівство володіло землею Тьмутаракань, її місцезнаходження – Кавказ. Проте Валерій Бебек має на меті довести, що Тмутаракань знаходилась в іншому місці. У зв'язку з цим він виправдовує численні походи князя Святослава на Балкани.
Але існує і версія, що не було васального Чернігову Тмутараканського князівства на Тамані, шлях до якого був надійно перекритий половцями. Натомість на Дунаї було місто, яке в дев'ятому столітті до нашої ери називалося Тмуторкан. То що ж виходить, великий київський князь Святослав повертав у десятому столітті нашої ери Україні сіверські колонії в Румунії і Болгарії?
Докладніше про розгадку таємниці Тмутаракані дивіться у наступних програмах. І пам'ятайте, скільки б не було гіпотез та теорій, робити висновки вам. Тож до нових сенсацій на телеканалі Тоніс у програмі «Цивілізація інкогніта».